Щодо дітей, ну дивіться, місцеві не поспішають заводити дітей, але і заводять, як правило, одна дитина і буквально там рік-півтори друга дитина. Тобто зразу, щоб відстрілятися і не мучитися, тому що потрібно працювати, тим більше, коли сім'я, тут, як я вже казав, тобі довго вдома сидіти не дадуть. 3 чи 4 місяці тільки оплачується і все. Потім треба виходити на роботу, дитина має йти в садок, або батьки, як правило, працюють по черзі, там 2-3 дні працює вона, 2-3 дні працює він. Або хто більше заробляє, той працює, хто менше заробляє, той сидить з дитиною. Все дуже важко. Серед молоді, ну, в основному емігранти мають дітей багато, більше там, чим двоє, троє, там четверо. Це в основному емігранти, і вони, як правило, дітей народжують в молодому віці, тобто там до 30 років, там до 35. А так часто дивишся і думаєш, це дідусь іде з дитиною, чи це іде батько, тому що незрозуміло, тому що, ну, вік уже такий, там під 50 в нього тільки перша дитина з'явилася. Ось так. Тут це все у них прораховано до деталей, бо це дуже такий серйозний крок. Ну, я в плані фінансів маю на увазі, без цього тут ну, вони прораховують все наперед, щоб можна було прожити після народження дитини, скажімо так. Це дуже дорого мати тут дитину.